Цього поєдинку прем'єр-ліги. Гадаю, що багато шанувальників українського футболу також очікували цього матчу подивитися на колишню зірку Артема Мілевського. Ну і нагадуємо, що це поєдинок між командою Yuzovka, молодою командою та командою Ignis. Дмитро Рябоконь номер шість, Данило Сердюк номер п'ять, Олександр Середа Мануйлов одинадцятий, Кирило Устенко дев'ятий, Єгор Галкін номер сімдесят сім. Ignis в атаці у нас комбінація, і Мілевський не зумів зараз замкнути. Чудово. Мілевський в карному майданчику. Артем віддає передачу на партнера, той вривається до карного майданчика, але чудово ставлять корпус в боротьбі проти Єгора Галкіна. Не дають можливість. Помилка, перехоплення, Мілевський пробиває і б'є вище воріт. Грає проти Артема Мілевського, не знітився проти його авторитету, так би мовити. Передача проходить на Мілевського. Мілевський в карному майданчику буде пробивати Артем. Ні, скидку робить під удар Устенка. Устенко пробиває і забиває. Устенко самісінький кут і робить рахунок один нуль. Ну що ж, вдала комбінація від команди Ignis. І Устенко відкриває рахунок в цьому поєдинку. Грає проти Артема Мілевського, не знітився проти його авторитету, так би мовити. Передача проходить на Мілевського. Мілевський в карному майданчику. Навіс до карного майданчика і чудово грає зараз на випередження захисник команди Ignis. І В'ячеслав Кісільов збільшує перевагу свого клубу і робить рахунок. Чудово зараз грає гравець команди Ignis. Віддає передачу на забігання Марченка. Марченко забарився з рішення Марченка після передачі від Устенка. Робить скидку на Сердюка. Сердюк пробиває і забиває. Сердюк перекидає голкіпера і робить рахунок три нуль уже Сердюк. Чудово зараз грає гравець команди Ignis. Віддає передачу на забігання.
Проходить передача. Тарасов скидку під удар віддає партнеру. Підбір за командою Юзовка. Навіс на Бабака. Але там високий на зріз Кисельов. Виграє боротьбу, підбір за гравцем команди по лівому фланзі. Олександр буде йти в обіграш проти гравця команди Юзовка. Вдається виграти боротьбу з Середа на Сердюка. Сердюк пробиває і м'яч іде повз ворот. Марченко буде виконувати стандарт. Навіс до карного майданчика від Марченка пробиває Галкін, але м'яч прямує. Колесник, Колесник забарився з рішенням, але потім все ж таки віддав передачу на забігання партнера. Бабак дістається до м'яча. Олександр прокидає на хід, переграє Кисельова. Бабак в карному майданчику, передача і рахунок скорочується. Чудова зараз комбінація від команди Юзовка. Динамісний Колесник забарився з рішенням, але потім все ж таки віддав передачу на забігання партнера. Бабак дістається до м'яча. Олександр прокидає на хід. Тарасов йде передача на партнера. Закидання вперед на забігання. Наздоганяє Колесник м'яч. На швидкості намагається переграти. Ну, Колесник зміщується, йде передачу під удар. Пробиває і забиває знову Глушко. Що ж зараз робить команда Юзовка? Досить швидко скорочує. Тарасов йде передача на партнера. Закидання вперед на забігання. Наздоганяє Колесник м'яч. На швидкості намагається переграти. Ну, не було. Рябоконь на Мілевського. Артем з м'ячем віддає передачу на забігання партнера. Простріл і голкіпер команди Юзовка вдало зіграється. Зараз нога, підбирання за Колесником. Колесник закидає на Бабака. Бабак грає проти Кисельова. Не впевнено, все ж таки грають голкіпер. І захисник. Впорався Сердюк з цим спринтом. Сердюк з м'ячем, йде в обіграш. Сердюк, передача на Мілевського. Мілевський в карному майданчику. Мілевський, передача і забиває все ж таки Галкін. І робить рахунок чотири два. Ну що ж, впорався Сердюк з цим спринтом.
Сердюк з м'ячем, йде в обіграш. Сердюк. Передача на Мілевського. Мілевський в карному майданчику. Праворуч на забігання Григорєва. Григорєв, простріл карного майданчика. І відбиваються гравці команди Юзовки ненадовго. Можна далі грати. Атака продовжується від Ignis. Простріл і Мілевський не влучає по м'ячеві, не зумів. Гравці команди Юзовка також грають чудово відбори. Віддає передачу зараз Бабак на забігання Колесника. Колесник на швидкості намагається переграти Кисельова і не вдається голкіперу. Ще склад чемпіонату команди. Зараз в атаці Юзовка і кутовий удар. Зумів Нікулін вибити м'яч на кутовий. Досить таки поєдинку, звісно. Підкріпившись. Удар, і м'яч іде вище воріт. Виборюють у центрі зараз гравці команди Юзовка. Можливо, вийде швидка контратака, швидкий сімдесят другий Юзовки номер. І Сердюк отримує жовту картку, звісно, за те, що зупинив перспективну атаку від Юзовки. Розумів, що удар, який шедевр забиває зараз Ignis. Єгор Гал. Навіс і не влучають по м'ячеві зараз гравці команди Юзовка для того, щоб успішно замкнути. Перехоплення. Ignis в атаці. Не вдалося Галкіну зараз пробити, відтіснив. Фінтить зараз тридцять перший номер, віддає передачу праворуч. Ще ширше намагаються грати гравці Юзовка. Прокидання. Карного майданчику, удар! І м'яч іде вище воріт з конкурентом. Порушує правила зараз тридцять перший номер команди Юзовка. І на цьому завершується поєдинок. Арбітр навіть не дав жовтої картки, зупинив.